Дівчина у леопардовому жакеті здригається від плачу. Щойно вона втішала клієнта на тапчані у сауні, а тепер дає пояснення поліцейському.
В тій комнаті сиділи, пили. Вона каже, осталось п'ятнадцять хвилин. Він каже, ну так давай в ету. Каже, там на сто гривень, типу, він ще їй дав двадцять гривень, щоб вона прилегла ще на час баню. За ці гроші надавала сексуальні послуги.
А це обличчям у підлогу ті самі клієнти. Таку позу прийняли, щойно до сауни з обшуком налетіли оперативники.
Ви, звісно, вибачайте, може, що ви просто стали заложником цієї ситуації.
За роботою борделю в центрі Житомира вони спостерігали кілька місяців, доки не назбирали доказів, що у лазні справді надають послуги з полуничкою.
До організації даного борделю причетний власник даної сауни та три адміністратори. Замовляючи сауну, за додаткову плату вони замовляли повій. За годину послуг, які які надавали повії, вони брали від вісімсот до півтори тисячі гривень.
В адміністраторів сауни вилучили цілі списки дівчат, яких викликали телефоном. Щойно розпарений клієнт забажає сексу. Асортимент пропонували доволі широкий. Постійних жриць кохання було щонайменше десятеро.
Во-первых, вони їй предложили просто чисто віддохнути, посидіти.
Так.
Я ще давала стопочки. Вона з ними сиділа за столом. Все.
Тобто те, що ви кажете, це, це є, це є правда, так?
Я більше ж не заходила. Мене привезли, да, привезли дрова. Я собі пішла на дрова.
Під час обшуку в лазні знайшли позначені гроші. Власник закладу щодня перевіряв роботу і забирав касу. Тепер він сам паритиметься на нарах. За сутенерство чоловікові світить аж до семи років тюрми. Що робити з адміністраторами, ще невідомо, а повіям, як завжди, світить тільки штраф.